В А Т Б гарні ціни на кетчуп двадцять тридцять гривень, акційна ціна торчин. І соус солодкий двадцять гривень. Виноград рожевий сто гривень, слива сорок шість гривень і виноград синій, перший гатунок сімдесят гривень, а кишмиш сто гривень. Халва акційна ціна вісімнадцять гривень за сто грам. І мак цукерки двадцять сім гривень за сто грам, ромашка двадцять гривень. Зефір ваговий своя лінія чотирнадцять гривень за сто грам. А печенько вагове розумний вибір Наполеон Принц дванадцять гривень. Олія без змін, олейна сімдесят п'ять гривень, стожар сімдесят сім. Своя лінія рафінована, бачу, подорожчала сімдесят шість гривень. А менша вага шістдесят три і шістдесят шість нерафінована. Ціни як були минулого тижня. Майола сімдесят гривень. Сметана Президент сорок гривень. Цукерки Данініч, велика пачка сто десять гривень. Любімо дев'яносто дев'ять гривень. І ось така пачка Любімо з мигдалем вісімдесят шість. В світі перший гатунок сто гривень. Хурма дев'яносто гривень за кілограм. Грушка сорок три і шістдесят три. Дві ціна є. Пекінська капуста двадцять дев'ять, диня п'ятдесят дві гривні. А ось яблуко українське, акційна ціна тридцять гривень. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!